Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Флоренція – серце італійського відродження, місто мистецтва, культури та краси. Але в тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках двадцятого століття в його мальовничих околицях ховався справжній монстр – невловимий, жорстокий та хворобливо точний. Він полював на закохані пари, які шукали усамітнення в тиші природи, та залишав після себе лише страх, кров і безліч запитань. Сьогодні ми розповімо справу, яка досі розбурхує уяву журналістів, поліцейських та мисливців на серійних убивць по усьому світу. Хто ж він, монстр з Флоренції? У сільській місцевості поблизу міста Барберіно Валь-де-Ельса було знайдено тіла молодої пари – двадцятидев'ятирічної Барбари Лочі та тридцятидворічного Антоніо Лоб'янко. Їх розстріляли з близької відстані в автомобілі. На задньому сидінні знаходився п'ятирічний син Барбари, який усе це пережив, не розуміючи, що відбувається. Спочатку поліція вирішила, що це був акт помсти через любовний трикутник. Саме так за грати потрапив Стефано Меле, чоловік Барбари. Він зізнався у вбивстві, хоча його свідчення були суперечливими. Справа була закрита, але це був лише початок. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році жах повернувся. В сільській місцевості біля Флоренції було знайдено ще одну пару – Джованна Фогі та Паскуале Джентілкоре. Вони були застрілені в машині тим самим типом зброї – пістолетом двадцять другого калібру з унікальним патроном Вінчестер. Упродовж наступного десятиліття, аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, Флоренція та її передмістя стали сценою серії ритуалізованих брутальних убивств. Завжди пара, завжди вночі, завжди в автомобілі на самоті. Усього було здійснено вісім подвійних убивств. Особливість злочинця полягала у медичній точності, каліцтві тіл жінок, що дало привід підозрювати вбивцю у знанні анатомії. Поліція та криміналісти склали психологічний портрет убивці. Це мав бути чоловік віком тридцять-п'ятдесят років, знайомий з місцевістю, мав глибоку ненависть до жінок, ймовірно, сексуальні комплекси або психологічний розлад. Також володів вогнепальною зброєю, саме пістолетом Берета калібру двадцять два з рідкісними патронами.
Але найстрашніше, здавалося, що він знає, як працює слідство. Він не залишав відбитків, діяв обережно та швидко зникав з місця злочину. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було заарештовано П'єтро Пачіані, фермера з Флоренції. У нього був темний шлейф у біографії, судимість за зґвалтування, насильство над дружиною та дітьми. Пачіані став головним підозрюваним, але доказів було обмаль. Його звільнили, потім знову арештували, судили, засудили, виправдали, і перед повторним судом він раптово помер. Після нього підозрювали його друзів, так званих компаньйонів Пачіані, але й ці арешти не дали відповідь. Кожна спроба правоохоронців була ніби рух у тумані, один крок вперед та два назад. Справу монстра з Флоренції супроводжували десятки гіпотез, серед яких маньяк-одинак, чоловік із психопатією та ненавистю до жіночої сексуальності, релігійна секта, що використовувала геніталії жертв для ритуалів, серійний вбивця з медичною освітою, можливо, навіть лікар, та мафіозна змова, де серійні вбивства були прикриттям для чогось глибшого. Справу піднімали журналісти, письменники, навіть автор бестселера «Ім'я троянди» Умберто Еко, але найгучніше ім'я – Дуглас Престон, американський письменник, який разом із журналістом Маріо Спеці розслідував справу та навіть сам потрапив під підозру, тому Престону довелося покинути Італію. Сьогодні пройшло вже понад сорок років. Більшість слідчих у справі або вийшли на пенсію, або померли. Монстра офіційно так і не знайдено. Можливо, він був одним із тих, кого вже засудили, можливо, він досі живе непоміченим поруч, а можливо, його вже більше немає. Але те, що залишилося, це страх. Той холод, що проймає, коли ти чуєш про вбивцю, який вибирає найінтимніші моменти життя, щоб зробити своє найжахливіше діло. Історія монстра з Флоренції – це не лише історія злочину, це історія суспільства, яке шукає істину, але стикається з власними страхами, стереотипами та помилками. Це історія про те, як темрява може заховатись навіть серед сонячних пагорбів Тоскани. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.